Останній великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: хто спраглий, нехай йде до мене і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти, віруючи в ім'я Його. Бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато ж народу, почувши ці слова, говорили: він воістину пророк. Інші говорили: це Христос. А ще інші казали: хіба з Галилеї Христос прийде? Чи не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового, із Віфлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, і слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв і дорікали їм, чому не привели його. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Фарисеї ж сказали їм: невже й ви спокусилися? Хіба увірував у нього хтось з начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Никодим, один з них, який приходив до нього вночі, говорить їм: хіба закон наш судить людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? На це сказали йому: чи й ти не з Галилеї? Роздивись і побачиш, що пророк з Галилеї не приходить. Ісус знову говорить до народу, кажучи: я світло для світу, хто піде слід за мною, той не ходитиме у темряві, а матиме світло життя.
Амінь, амінь, амінь.